Ну і що ж, друзі, всім вітаннячка! Ви на каналі Ігри, які я люблю, і це у нас втеча з в'язниці. Друзі, всі, думаю, бачили серіал. А також існує гра, не знаю, чи ви знали, я цю гру грав раніше, я навіть її проходив, вона виходила в 2010 році. Події відбуваються в першому сезоні. Але прикол в тому, що ми граємо не за Майкла Скофілда, а за якогось другого чувака, який, коротше, всю втечу ми будемо, коротше, збоку на це все дивитися, як це все відбувалося в серіалі. Просто ми будемо такий нейтральний. Я не знаю, чи ми якийсь агент, чи хто ми. Ну, коротше, я пам'ятаю, що я грав не за Скофілда, я грав за якогось другого чувака. Тому, друзі, подивимося, згадаємо, що ви скажете, можливо, якийсь коментарчик напишете, вподобаєчку, хто грав, відпишіться. Я грав давно, але думаю, що зараз ми це все пам'ять, як то кажуть, освіжимо. Так, ну давайте тоді. Enter і поїхали.
We got 7 men on outside.
У нас 7 людей на волі.
Get the dogs!
Йдіть за собаками. А, це, коротше, вже типа фінал, як ми втікли.
My name's Tom Paxton. I'm on an undercover mission for the company at Fox River State Penitentiary.
Мене звати Том Пакстон.
If you're hearing this, that means I'm dead.
Моя місія була... А, якщо ви це чуєте, я помер. Коротше, він був... Це, коротше, якийсь, походу, агент, його посадили в тюрму Фокс Рівер. І він каже, якщо ви це чуєте, я певно, що помер. Прикольно побачити локації з серіалу, так би походити по них вживу, як то кажуть. О, це оцей чувачок. Це, походу, якийсь секретний агент. Але чому він сів в тюрму, я так і не поняв.
First thing you learn in this business, cover your back. This recording is my insurance.
О, це мої... Ага, якщо ви це чуєте... Коротше, це мої докази, що він сказав. Чи моя страховка. Якось так. Це що за один, я щось не знаю. Шкода, що нема субтитрів українських.
New assignment, Paxton. You're going undercover at Fox River Penitentiary.
Так, то завдання, ти йдеш...
Come on, boss.
Ти сідаєш, коротше, в тюрму.
Prison?
Ти що, бос, в тюрму?
Your subject is Lincoln Burrows. We framed him for the murder of the vice president's brother.
Твій об'єкт Лінкольн Барос. Він вбив віце-брата віце-президента.
Buried him good. But now his kid brother's in the mix. Michael Scofield, clean-cut kid, genius type.
Майкл Скофілд сідає в тюрму, геній, він геній.
Suddenly holds up a bank and gets himself sent to Fox River.
Коротше, він захоче, певно, що
We need to know what he's up to.
Secret Service?
спасти свого брата.
Or is the company pulling the strings?
Company business. We worked hard to put Burrows in the ground.
А, це бізнес-компанія. Коротше, це компанія садить свого агента в тюрму.
We need to know Schofield's gonna mess that up.
You don't like me, do you, Mannix?
Коротше, компанія садить свого агента в тюрму, щоб він слідкував за Скофілдом і за цим всім.
Not much, but this has nothing to do with that. Observe and report, that's your mission. No rough stuff.
А, коротше, твоє завдання нагляд, не влізай
Anyone finds out I'm a dead. What's my cover?
Murder one.
нікуди.
I did you a favor. Could have made it child molesting. And Paxton, leave the voice recorder behind this time.
Коротше, сідай в тюрму, давай за цим всім і, коротше, не втручайся.
О! Музончик, саундтрек, боже, бомба, бомба. Друзі, не заголосно.
This ain't summer camp, kiddies. Roll call.
Це не літній табір, діти.
Fiorello. Back again, dumbass.
Looks like it, boss.
Shut up, stupid.
А, якийсь чувак повертається в тюрму.
All I want to hear is yes, sir.
Закрий писок. Ти маєш сказати «Yes, sir». О, Майкл Скофілд.
Schofield.
Yes, sir.
Так, сер.
Paxton.
Пакстон, оце я. Так.
You playing games, son? Look at me and call it out.
Ти граєш гру? Дивись на мене.
You gotta learn to listen, Con.
Ти маєш слухати.
Yes, sir.
Так, сер. Коротше, я попадаю разом з Скофілдом в тюрягу. Ох, як це прикольно! Ну, все як в серіалі. Вон є ці лавочки, де треба болта відкрутити. Музончик, бандюганів стільки. Класно, класно. Ай! Йде свіжа fish йде! Всі прийшли подивитися. Що, на що ти дивишся? О, Скофілд. Скофілд класний, вообще класний.
Fresh fish!
Ага, свіжа рибка!
Get your ass on the line!
Забери свою задницю за лінію.
Place is pretty intense, huh? It's prison.
Класне місце. Це тюрма.
They got some real hard cases here. The Southside Butcher, the guy who killed the VP's brother.
Тут буде важко. Тут є м'ясник, він вбив брата віце-президента.
I wouldn't know. Don't talk much, do you?
Я не знаю.
And you don't shut up. This is prison. I'm not here to make friends.
І тобі треба завалити писок. Я не... Це тюрма, мені не потрібні тут друзі. Нормально.
Jones, open up the gate.
Джонс, відкривай ворота. А що вони, брати дуже похожі.
Okay, animals, get your ass inside and meet your new pal, Officer Bellic.
Так, тварюки, запхайте свою задницю за цей. Ви попадаєте під підпорядкування.
Just think of Bellic as your new cruise director.
Як це підпорядкування Беліка? Так, ти можеш відкрити нові атаки в бою. Добре?
Hey, watch your step.
А, давай де стоїш. Чи дивись під ноги? Дивись під ноги.
Hey, I didn't do it, man!
Я це не робив, чувак.
Shut your pie holes, ladies, and listen to Patterson.
Закрий свої пики, люди.
Welcome to your new home, convicts.
Слухайте Перенса.
We're taking off your cuffs, but don't try anything cute.
Вітаємо в новому домі!
One false move and you'll do your time hog time.
Не думайте робити всяку фігню.
Now move on down the hall to our VIP welcome center. Hurry up, boys.
Піднімайтесь до гори ваші VIP кімнати.
You don't want to keep Bellic waiting. Faster, move your ass!
Рухайте задницями, Белік вас чекає.
There isn't any flying under my radar. We're done here.
Ти на моєму радарі.
Move along.
Рухай мештами.
You're next, fish.
Ти другий риба.
Name and plaque number.
Paxton, Thomas, 133709.
Ім'я і номер. Пакстон Томас, 133709.
You playing games, Paxton?
Ти граєш ігри, Пакстон?
Not me, boss.
Ні, не я, бос.
Good, 'cause any games that go on in here, I win.
Добре, бо деякі ігри, які тут відбуваються, я виграю.
Now swim along, Guppy.
Let's go! Follow me!
Вали звідси. Давай, рухай мештами за мною. Прикольно, прикольно, прикольно.
О, Скофілд пішов до гори.
Wait here.
Стій тут. А це не цей...
You, up the stairs now.
Рухай там до гори. Він похожий на цього Турупа, знаєте цього?
You looking at, fish?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, карама.
Move your ass!
Вони не пускають мене. Бігти знаю. Бити як, ага.
Close 39!
Поняв, так, бити. Так, ти хто такий?
Come closer!
Підійди ближче.
You get a prize! Scofield, get in!
О, це цей, як він, стол, ти, походу.
Supra, you got a new friend. Make him feel at home.
Сукре, Сукре є?
Close 40!
Є, Сукре.
Paxton, you're next!
No smoking. Що там, Майкл? Дай йому телефон, йому треба подзвонити. Так, прикольно, прикольно, мені дуже подобається. Вообще класно.
Yeah! <laughs> Look at the fishy eye.
О! Подивися на цю рибочку!
Avocado, cut the crap!
На цю тюльку! А як мені вирватися? А, нажимати кнопочку. Нажимаємо. На! Є! Дякую, пацана, я заслужив повагу. Так, ну він похожий на цього Турупа, мені здається, тому що у нього ця пов'язка на руці. Що це, моя камера? Я сам сижу?
Close up on 44!
Закрий 44-ту.
Officially, I don't exist. I'm an agent for the company, an organization that keeps the world stable by controlling economies and telling countries not to blow each other up.
Офіціально я не існую. Я агент компанії. А, це компанія, яка керує, коротше, економіками і так далі.
Burrows is a small pawn in a bigger game. The company needs him to go on ice, on schedule, and that's what's going to happen.
Барос попав в велику гру.
My mission is to observe and report, but you don't send a guy like me to a place like this unless you're expecting to see some blood spilled.
Моя місія, коротше, стежити і докладати.
Here's hoping it's not mine.
Нормально, він тут говорить, по цій фігні ніхто не звертає уваги. Що, перша серія закінчилась? <laughs> Нормально. Ні, прикольно, мені дуже подобається такий вступчик, реально як початок серіалу. Так. Що там? Ага. Банюани сидять. Ніхто стірку не задумав стирати. Так, ми сидимо.
One thing about Schofield, his tattoo.
Одна думка про Скофілда — це його татуїровки.
Looks more like a Southside banger than a structural engineer. What's up with that?
Він інженер, нащо йому це? Прикольно, прикольно, це так би. Я як детектив, коротше, в тюрмі. О! Коротше, дивимося, як лупляться. Ага, бачу карту.
You're a dead man! Hey, cut the crap!
Що, мені можна піти з ними теж повалитися?
Get him to the shoe!
Чекай, де 40-ва? А де Скофілд?
About the shoe, boss. Ain't me the one who started it.
Бляха, я не бачу їх.
Please.
Пішли. Ага, в мене є вон.
Claustrophobic. You're violating my rights.
Куди мені треба йти?
Oh yeah? Call your lawyer.
Oh, wait! Now, if I don't the sheriff.
Мені така. Так, це. Ага, зелені, коротше, це. Чекайте, друзі, я чуть-чуть скручу, бо це музончик такий класний. Такий бомбезний. А, де це? А, Record. Options. А де volume? О, чуть скручу.
I think I see my new girlfriend.
А, music, все, є. А, Enter. Все. Бляха, ніфіга я не зробив. А чому?
Paxton, payback time!
А як зберегти? А, Accept. Добре. Хоч я не знаю, зберіг я чи не зберіг. Так, в мене є вон, коротше, куди мені треба валити, туди мені треба йти. Ну йдемо, подивимося, коротше. Ну, саундтрек бомба, саундтрек бомба. Так, а де цей? А де Тібек? Де Тібек? Тібек, певно, на вулиці. Та йдемо на вулицю, подивимося, на лавочках сидить. А, так, я щось поки нікого не впізнаю цих пацанів. Хто це такі? Ні, я це не знаю, пацани. Добре, йдемо на прогулянку, коротше. Прикольно. Ні, ну класно, давай, там що таке? Так, це я не знаю пацанчиків. Тут закрито. А, там охорона. Добре. Бляха, нарешті йдуть походити по тюрмі. Так, душова, добре. Коротше, добре, йдемо поки куди нам показує хрестик. Можна пацанами що говорити? Що там? Ні, нічого не говорить зі мною. Це я теж пацанів не знаю поки. Добре, йдемо.
Fresh fish!
Ага, свіжа рибка. О, там що таке? Там місце зустрічі, певно, що. О, ми закрили. Добре, йдемо тоді на вихід. Відкриваємо. О, ти можеш заробляти гроші на підпольних боях. Ага. Так. Іди в центральний цей. Добре, добре. Класно. Там що є? А, там просто якийсь цей. Ага. Тут все закрито, можна вийти. Можна? А як говорити? Пробіл.
First time inside?
Yeah.
Перший раз на дворі.
Here's some advice, fish. There's two kinds of time.
Слухай мене, є
Hard and easy.
два виходи.
Hard time is being locked up all alone in a secure housing unit, the SHU.
Легенький і тяжкий.
Easy time is, well, <laughs> easy. Which kind you want?
Easy sounds good.
А, я.
Smart man. Now see T-Bag over there? He's been crossing me up, just begging for some hard time.
Вон я тип. А, це, коротше, ти можеш з цим.
Go pick a fight with him, and I'll know you and me got an understanding. Don't do it, and it's the SHU for you.
Ага. Я поняв. Коротше, є два вибори. Може бути все тяжко, може бути все легко. Йди, каже, Тібегові наваляй. А, я поняв, бігти, я поняв, що бігти. А це що це таке? А, це так я фокусуюсь на завданні. Тібек, номер. А, я поняв. Ну йдемо до Тібека.
Bring it up, convict!
I'm coming after you, T-Bag.
I suggest you equip yourself with more than those two sticks of licorice.
А, він його цей. Здорово, Тібек.
We'll see about
О, який красень. Побазарим.
You teabag, we need to talk.
Ти Тібек, нам треба поговорити.
Oh my, does the pretty little guppy need protection in this big bad aquarium?
О, це маленький песик маленький.
I go my own way.
Щенятко.
This little pond you call your turf, I get free passage.
Guppy wants to swim in my pond. Guppy's got to pay maintenance and upkeep. Unless you want us to fight, and for that, I don't think you have the requisite testicular propulsion.
Коротше, ти хочеш битися, будемо битися. Я так перекладу. О! Так, раз, два і пробіл, поняв. Поняв. Ага, блок це shift, добре. Не, не, не. А, бляха, чекай, бо мені зараз Тібек наваляє. О, мені наваляв Тібек. Класний. О, навалюй, навалюй. А пробіл нічого не робить.
T-Bag, you just got your country ass a one-way ride to the show!
Що таке?
Ah, the light begins to dawn. Like the song says, looks like I've been set up like a bowling pin. Watch your back, milk chicken.
Давай за засранець. А, короче, я його спровоцирував, короче. А, я його спровоцирував, його, короче, повели в карцер. Це хто такий йде?
Taking on T-Bag's a sure way to gain some respect of the brothers in this place.
А. То, що наваляв Тібегові, ти.
And you can earn this, white boy. My name is C-Note. Now, how would you like to earn some green? What do you got in mind?
Ага.
There's Mr. King. He runs the fights. Everyone's in on it.
Ага, ти можеш там битися.
Even the guards. You lose, bad news.
Коротше, я заслужив повагу чорних.
You win, you grin.
Так, ти можеш, коротше, йти на підпольні бої. Виграєш? Красень. Не виграєш зелені. Не виграєш, коротше, получаєш по мордяці. Тут що таке? А, можна битися.
Block!
Shift. Добре.
Punch!
А, так би тренування. Нормально.
Block!
Оп. Добре. А я так би прокачую свій скіл.
Punch!
Прокачую свій скіл, та.
Come on, punch it!
Та ти нічого не казав.
Block!
Давай. Нормально.
Punch!
Удар буде сильніший, певно.
Come on, punch it!
Як скаже шеф.
Punch!
Давай.
Block!
Ага, вон є вон шкала, є шкала.
Come on, punch it!
О, level прокачав.
Punch!
Все, поки не можна більше, поняв. Добре, нормально, дякую, друже. Тепер я трошки сильніше роблюся. Так, давайте трошки ще походимо, подивимося, що тут відбувається. Я бачу, що там нікуди мені треба йти на хрестику. Що там, пацанчики? А, це чорні будуть мене зараз чмарити. О, тут якась банда, двіжуха. Що там, пацанчики? Я новенький. Потримося? Я поняв. Так, де Скофілд? Так, тут пацанчики не хочуть. Ні, вони якісь агресивні.
А, курочка, курочка, курочка. Здорово, пацани. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, а, це тут, коротше, чорна банда тусується. Що вам, пацани? Я прошу вас подивитися. Що ти розчехляєш, пацан? Ні-ні-ні, йду, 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 йду. Не бикуйте, не бикуйте, не бикуйте. Прикольно, прикольно, бикують. О. Так. Це хто такий? Це не той? Ні, це якийсь, коротше, не знаю, хто це. Так. О, це цей кухар. З яким. Ой-ой-ой, ні-ні-ні, пацани, пацани, пацани. Не кипішуйте, все нормально.
Let's see what you got, fish.
Ні-ні-ні, не хочемо нічого подати. Йдемо, коротше. Ага, там можна зайти на ці бої. Тут що можна підкачатися? Ніфіга собі. Давай підкачаємося. Давай. А, нажимай пробіл, тоді що, мишкою вліво-вправо. Ну давай пробуємо. Давай. Так. А що я зробив? А що я, типу, я зробив? Чекай, я щось не підкачався, ніфіга. Чи то нажимати треба? Ні. Щось я неправильно роблю, почекайте. Так. А, балансуй. А, ось так. Нормально. Але я вже не можу прокачатися, бачите? Ну, давай, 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 давай! Здохляку! Але я. Я понял, короче, не моє это. Поможіть! А, не, вже підняв. Короче, є іконочка. А, якщо я можу прокачатися, я прокачаюся. Якщо я не можу, я не прокачаюсь. Я поняв, добре. Давай зайдемо сюди.
Hey, King, I found a hot one. The boy can punch.
Ей, Кінг, я знайшов пацана, який буде битися.
Big man wants to earn, huh? I'll take a shot.
Великий здоровий пацан.
C-Note, I ain't taking any more of your fighters till I get the meds you owe me.
Подивимося. Я не можу приймати більше твоїх бійців.
When we all right, your boy can fight. Listen, Snowflake.
Ну добре.
My connection hid my stash in the boiler room, but got himself shanked before he told me where.
Дивися, сніжок.
Find those meds for me, and you get to fight.
Так, щось треба знайти йому, коротше, і будеш битися. Прикольно. Що треба знайти? А, щось треба знайти, коротше. О, нормально. А, stash, що таке stash? Товар, типа, чи що?
Even on the inside, cash is king. Fighting to get money might help me get closer to Scofield.
А, зробити гроші треба, коротше, з цим кіном зв'язатися. І коли буду мати гроші, я зможу більше, коротше, слідкувати за Скофілдом. О, тихо, вони тут можуть спіймати. А як мені в стелс режим пройти? Ага.
Ага, я в стелсі. Поняв. Як зберегтись вообще? Чекай, як зберегти гру. А, просто погляну контролер. А, ні, не контролер. Я ж не на контролері граю. А, клавіатура. Так, тільки гляну, як зберегти. А, це. Ні-ні-ні-ні, все добре. А як save the game? Ходити, блок, бити. А що, гра не зберігає? А, гра автоматично, певно, зберігається, я поняв. Тихо. Пішли, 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 пішли. А, well done. Добре, мене не спалив. А, ще один є. Ага, мені треба наверх залізти якось. А як мені наверх залізти? Тихо, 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 тихо. Треба ще тихенько якось біля нього пройти. А як я тихенько біля нього пройду? Я зможу? Вау! Я здоровий. Так, як мені наверх вилізти? Так, я типа крадуся. Прикольно, мене не бачить. Тихо. Три полоски, пане, мене би замітили. О, прикольно придумано. Не знаю, що я роблю. Що я закрив якусь пару. Так, тихо, мене зараз палять. Мені треба якось наверх залізти. А як? А як мені наверх залізти? А, блях, тут ж прохід є. А як виключити цей режим? Ага, бачу. Добре. Так. Тут що у нас? Тут нічого. А я не можу вилазити по предметах? Що тут зробити? Тут не зайдеш. Закрито. Почекайте, треба подумати, що мені робити. Як мені наверх вилізти? Звідси я зайшов, так? Звідси я зайшов, я поняв. Так, треба щось тут зробити теж. А, вилізти я не можу. Як з цього стелс режиму вийти? Присів.
Я поняв. Там світло світиться. Стрибати я не можу, значить, я паркурити тут не можу. Але я щось зробив був. Добре, йдемо туди назад, повернемося. Ні, прикольно, прикольно, треба подумати. Йдемо назад. Так, там пацанчик мене може побачити. П'є кавусю. А що за мною пасе так постійно, що не бачить, що? Так, зараз мене не бачить. Але мене бачить цей чувак. Оце я не пальоний, я в шоці. Оце я не пальоний. А, все-таки ми паркуримо. О, бляха, виліз. Добре, а то я щось хвилювався. Так, йдемо наверх. Можу я паркурити, коли підходжу до стін. Все я поняв. А, тут я нічого не зроблю. Присядь. Чи зроблю? По цій фігні я можу лізти? Можу, давай. Прикольно, прикольно, прикольно. Оп. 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 Здоровий. Оп. Полізла. О, охоронець. Круто, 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 круто. На, я бачу, де он товар. Де став? Я бачу став. Я бачу став. Так, треба зараз акуратно злізти. Ну, прикольне таке перше завдання. Треба вже запачкатись. Зістрибаємо. Оп. Зістрибаємо. Є став. Берем. Він теж фіг на де сховав його. Так, полізла. Ну, ніхто не бачить. Ні, вони зайняті, ті прибирають, той собі ходить по рації тарабана. Ні, прикольно, прикольно, прикольно. Давай. Акуратно. Не впадай. Зістрибнула. Прикольно. Так, вибери звідси. А я звідси не вийду. А як мені звідси вибратись? А. Бачу. Оп. Треба зістрибнути тепер звідси. Ти паркурист! Оп. Оп. Диви. Ну, круто, круто, круто. Мені сподобалось. Так, і тепер треба тихенько свалити звідси. Оп. І свалили.
Все, Ніга, я знайшов став.
Pharmacy delivery.
Все чітко, доставка є.
Good job, Snowflake.
You got potential, white boy.
Молодець. Ти маєш потенціал, білий хлопчику.
Hit the heavy bag, do some burners, you could do all right. Meantime, you ever want some tats, bring me the cash. I'll link you up righteous.
What about the new guy, Schofield?
What about it?
Що ти знаєш про Скофілда?
His tattoo.
Що з ним? Його тату.
Ain't my work, but I know it's fresh.
Це не моя робота, я просто знаю, що він риба. Так. Ага, тепер я можу битися, так? А ну чекай, він щось сказав про цього пацанчика. Давай ще раз спробую. Може тепер підкачатися чи ні? Ні, мені ще не треба. Ні, я думав, що я просто підкачаюся. Добре, коротше, виходь. Та що ти цей дусишся? Добре. Так. Я думаю, що, певно, що гра збереглася. Ну, зачекай, на всякий випадок. Просто, бляха, як я не в'їжджаю, як зберігатися. Ну, я думаю, що гра збереглася. Так, друзі, добренько, думаю, на цьому завершимо. Коротше, таке у нас було ознайомлення, досить непогано, можна буде пограти. Мені подобається, що я так якби, це так би я, ну, ви поняли, ми граємо за якогось агента компанії, але так би я сів в Фокс Рівер і дивлюсь на цю всю двіжуху зсередини, як воно все відбувається. Коротше, все, друзі, всім дякуємо, буде продовження обов'язково. Підтримайте це відео теж вподобайкою і коментарчиком, буду всім дуже вдячний. Все, до побачення, бувайте, друзі.